Слава Ісусу Христу, товариство! Розпочати хочу з невеличкого звернення. Я, як прямий нащадок Перуна, недаремно ж я перунський, в зв'язку з кліматом в Україні останнім часом хочу звернутися до Бога Сонця Ярила. Ти чо? Що ти ісполняєш, старий? Та може скрути трохи той рубільник, чи що? Та люди виходять на вулицю, як на сковородці жаряться. Та має трохи Бога в серці. Люди на честь тебе квас назвали. Ти бику. Яка подяка? Я тобі кажу, ти мене вкурвиш? Я візьму Дажбога, він теж тебе злий, ти йому пшеницю попалив. Ми двоє прийдемо, тако тягла тобі випишемо. І ти ще до нас вернешся, бо настане зима, буде тобі холодно, попросиш мене калорифер, а обля. Бог сонця, курва. Тепер до стендапу. Помітив таку штуку, що коли чоловік одружується, в нього, окрім дружини, з'являється ще персональний контент-менеджер, який спочатку зареєструє чоловіка в Інстаграмі, якщо його там нема, а потім пропрацює ще контент-план на найближчий рік. Тому що в будь-якого одруженого чоловіка в Інстаграмі має бути фото, де він з дружиною, фото, де він з дитиною, фото, де він з дружиною і дитиною, фото, де дружина і дитина без нього, з підписом «Моє все». А якщо в профілі в чоловіка є фото, де він сам, то він обов'язково на фото має бути сумний. Чого? Правильно, бо збоку нема дитини і дружини. У мене в кума ще гірша ситуація, в нього є дружина, дитина і пес. І донедавна всі мали інстаграм-сторінки, окрім кума. Але завдяки жінці він тепер зареєстрований і ходить хариться, бо в пса підписників і лайків більше. Недавно взагалі від жінки получав піздюлей, бо з аккаунта пса розкидав дікпіки. Ну і щоб ви розуміли ситуацію до кінця, цю сюрка то не псова на фотографіях. Ну. Я взагалі трохи почав хвилюватися, бо недавно моя дівчина каже до мене: «Вітю, а що це в тебе в інстаграмі немає жодного спільного нашого фото?» А я не знаю, що їй відповісти. Я звертаюся до всіх, хто дивиться це відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що мені відповісти, щоб я і не образив, і воно було кумедне, і я піздюлей не взяв. Я дуже надіюсь, що ви мені допоможете. Дякую. Е, Розкажу ще трохи за кума. Недавно я вперше на декілька годин залишився сам з похресницею. Куми кудись треба було їм поїхати, вони мене лишили з дитиною. Все було добре, я посидів, вони вернулися, собі поїхав додому, наче все нормально. Через півгодини дзвонить кум, каже, ти чого дитину навчив? Кажу, а що не так? Він каже, та півгодини бігає мала по хаті, на все каже, чиназис. Кажу, дивно, я її ще саундтрес навчив. <laughs> Ну, кум почав на мене сваритися, каже, ти дебіле. Я кажу, та тихіше, в тебе дитина збоку бігає. Напхав мені, все, сижу розстроєний, через півчаса дзвонить кума. Каже, ти чого дитину навчив? Кажу, та все, мені вже кум виписав по перше число, але я тобі скажу чесно, я не бачу нічого поганого в слові чиназис. Вона каже, який чиназис? Дитина бігає по хаті, тата дебілом називає. Кажу, ну, по-перше, дитині видніше. А по-друге, то не я. То твій чоловік на мене сварився, <laughs> сказав, тепер хай вигрібає. Правду кажучи, я був е, десь два дні тому в похресниці, майже весь день з нею. Вона, слава Богу, за день ні разу не сказала ні чиназис, ні дебіл. Але видно, що на вихідних була в діда. <laughs> З кожного кутка хати. Срав пес, срав пес, срав. Там. Е, недавно ще відкрив певне досягнення в своєму житті. Вперше за життя замовив клінінг. Не подумайте, не то, щоб я дуже заможно живу і не маю куди потратити гроші. Просто мав знижку в п'ятдесят відсотків і абсолютну відсутність бажання прибирати. І все добре, люди приїхали, гарно прибрали, поїхали. Я ходжу по хаті, так ніби нова квартира. Заходжу в ванну, а там обіцяний унітаз. І я розумію, що то не я. Я так не вмію. Я за стільки років не навчився так не попадати. Дзвоню в той клінінг, кажу, все добре, дивіться, гарно прибрали, але маю одне питання, чого обіцяний унітаз? Вони кажуть, в комплекс прибирання не входило прибирання унітазу. Кажу, а обсикання унітазу входило в комплекс ваших робіт? Вони кажуть, секундочку. Перезвонюють через хвилинку, кажуть, дивіться, була одна пригода, <laughs> але ми дуже вибачаємося, в якості вибачень хочемо подарувати вам безкоштовне прибирання ванної. Ну і ті люди, що приїхали, прибрали, насяли, поїхали, вернулися знову. Прибрали, я вже збоку тако стояв, <laughs> на всяк випадок. Поїхали, і все добре. І значить, я цю всю веселу історію розказую мамі, вона це все послухала, і її зацікавило тільки одне. Вона каже, це який ти клінінг визивав? Не маєш своїх рук, щоб прибрати, чи що? То ти міг би мені заплатити, я би приїхала, прибрала, і гроші би сім'ю не покидали. Кажу, мамо, та мав п'ятдесят відсотків знижки. А то не міг ту знижку мамі подарувати? Та жінка вже трохи старша, може, і важко прибирати. А ти молодий, ти би собі прибрав. Кажу, чекайте, ви тільки що за гроші хотіли їхати до мене прибирати. Ти не пашикуй до мами. Принцеска, клінінг йому треба. І я вирішив згладити ту ситуацію і вирішив замовити клінінг мамі. Все, домовився, дзвоню до мами, кажу, мамо, до вас приїде клінінг. Дякую, а коли приїде? Кажу, завтра в обід. О, каже, то ще маю час, ще трохи дома приберу.
Кажу, нащо? Вона каже, ну як, прийдуть чужі люди до хати, побачать, в якому срачі ми живемо. Кажу, мамо, так в цьому і суть клінінгу. Ти не пашикуй. Газда, в себе б срав. Ну то я <laughs> нині після зйомки на поїзд їду до мами, треба прибрати, бо завтра на два часа клінінг приїжджає. <laughs> Ще недавно став свідком доволі нетипової події. На моїх очах мій знайомий просто в сміттярку викинув речі, в яких він вже не ходить. Я, по-перше, не розумію, як можна викинути речі, за які ти колись заплатив гроші. А по-друге, нащо викидати речі, якщо можна завести їх дідові в село? У мене були колись такі кросовки Air Jordan, блакитні, гарні, але трісла підошва. І нічого, дід зараз в тих кросовках спокійно викидає гній від свиней. Мав ще таку кофту Stone Island, трохи тепло, але почала на спині торочитися. Все, завіз дідові, спокійно діду в тій кофті викидає гній від свиней. Ще колись купив таку гарну лопату, знаєте, дерев'яний такий крепкий дубовий держак з нержавейки, подарив дідові, що він гній від свиней відкидав. То стоїть другий рік в сараї. Я кажу, чого ви її не берете? Дід каже, та я, така нова гарна шкода. <laughs> А ще, ще колись був прикол. <laughs> Подарили мені футболку Gucci. Я не знаю, оригінал, не оригінал, але прикол в тому, що вона мені не підійшла, замала. А на діда якраз буде добре. І я дідові на іменини на шістдесят років презентував футболку Gucci. Все, я собі думаю, ну, має такий подарунок, біла, то до церкви піде, село прихуїє, дід футболці Gucci до церкви прийде. Все, священник святить кошика, і дідові трохи твою футболку, бо такої ще в селі нема. Приїжджаю недавно в село, заходжу, в нас є такий, знаєте, інкубатор для гусят, а дід ту футболку під гусят постелив. У нас, по факту, нове покоління гусей на Гуччі виросло. Це за, за умови, що їм на моду насрать, якщо ви розумієте, про що я. Я діда вже місяць велбоєм називаю. <laughs> Ще хочу наостанок поговорити, знаєте, може, про дуже прості речі, але з цікавої точки зору. Ви задумувались, наскільки для українців важливе відро? Подумайте самі, відро є в хаті кожного українця. Кожного. Хтось викидає відро сміття, хтось з відра миє підлогу, хтось на відро ходить. Особливо, якщо живе в селі, туалет на дворі, зима на дворі, то люди мають побачення з відром кожної ночі. А якщо дуже холодно і люди трошки ліниві, то ще й вдень на нього ходять. Я кажу, маршрутчики, поки повне не набереться. В цілому, в нашій українській культурі про відро навіть є приказки, навіть є повір'я. Кажуть, що якщо стара бабця з пустим відром перейде дорогу, то то до біди. А якщо старий діду з пустим відром перейде дорогу, значить баба заїбала, він таки пішов по воду.
Я впевнений, що колись, можливо, була навіть така ситуація, що українці воювали відрами. Налетіли на село якісь бусурмани і такі: здавайтеся, в нас шаблі, в нас списи. І з натовпу виходить така бабця з пустим відром і каже: я зараз вам ту дорогу перейду, вам всім пізда. Ще окрім відра, в нас є така штука, як тазік. Тазік – це взагалі полурак, полухуй. І не відро, і на миску похоже. Часом в тазік може влізти більше, ніж відро води, часом менше, ніж відро води. А останнім часом я в тазік влажу. Маю трохи проблема з водою в місті. В тазіка ще є старша сестра Балія. В балію вже може влізти декілька відер води, маленька дитина або десять кілограм огірків. Причому дитину і огірки можна мити одночасно. Головне не попутати, дитині попку витерти, огіркам обрізати. І, в принципі, людство в свій час придумало банку, бутель, бідон, бочку і пляшку. І тільки русські придумали бутилку, щоб з неї пити, а потім на неї сісти. Така культура в них, люблять і в писок, і в сраку. Мене звуть Віктор Перунський, і я закликаю вас всіма можливими силами підтримувати Збройні сили, бо тільки завдяки ним руські нарешті можуть закрити рота і мати розірвану сраку. <laughs> Дякую, сьогодні на цьому у мене все.